Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про гліч, який дозволить вам встановити неоновий скин на болтову гвинтівку. зробимо невеличке перетворення з ось цього на ось це. Для виконання глічу нам потрібно розблокувати варіант скину мисливців за головами. Тобто у нас має бути відкрита роль мисливців за головами та прокачана до п'ятого рівня. Залишаю підказку, як швидко можна її прокачати. Good luck. І так, переходимо до глічу Йдемо до магазину зброї. Обираємо болтову гвинтівку. Перевіряємо, щоб у нас були куплені усі компоненти. Потім переходимо у пункт варіанти. Тут у нас на вибір без варіанту або мисливець за головами. Зараз активний пункт без варіанту. Нам потрібно активувати пункт зі скіном і швидко повернутися в попереднє меню. Як ми бачимо, компоненти не активні. Нам потрібно, щоб ці всі пункти були активні на обраному скіні мисливців за головами. Так як на ось цьому скріншоті. Тому ми знову заходимо у варіанти, обираємо без варіанту, далі обираємо Скін, активуємо і повертаємось назад. Зараз дуже уважно. Ці комбінації потрібно виконувати дуже швидко і вірно. Після того, як ми зайшли у варіанти, ми натискаємо X вниз X «Кружечок». Особливо швидко натискається остання комбінація X кружечок. Дехто натискає одночасно ці дві кнопки і різко відпускає. Я просто дуже швидко натискаю їх, можна сказати, ковзою з зікса на кружечок. Ось так це має виглядати. А ось так це потрібно робити. Повторюємо все по колу, доки пункт компоненти не стане активним на скіні мисливців за головами. Уважно слідкуйте за екраном. Якщо з'явився ось такий знак, нам потрібно змінити сесію. Виходимо в основне меню, обираємо онлайн. Вільний режим. Далі робимо все по колу. Yeah, like own child, right? million million games, Коли відкрився пункт компоненти, одразу заходьте в нього. Часу на радість немає. Ось так я проморгав цей момент. Друзі, цей гліч може зайняти 10 хвилин, може 2 години, а може і цілий день. Тому не пишіть, що він не працює. Краще пишіть в коментарях, кому вдалося його зробити. На сьогоднішній день це 22.05.23. Я зробив цей гліч основі і твінку. Він працює 100%. Увага, зараз момент істини. Нарешті ми можемо встановити неоновий скін. Додамо шкіряні накладки і маємо гарну зброю. Друзі, у нас попереду ще багато глічів, тому хто ще не підписався на канал, саме час зробити це. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де ви зможете знайти собі тімейтів, співрозмовників та багато цікавих новин у світі PlayStation. А ось такий скін без накладок я зробив основному персонажу. any longer, I may lose it. Very dangerous for gunsmith to sneep. Наразі у мене все. Не забудь про лайк та до зустрічі у наступному відео.